Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення. На минулому уроці ми говорили про види мовленнєвої діяльності, а сьогодні ми більш детально поговоримо про аудіювання. Будь ласка, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні 14 вересня, дистанційна робота. До речі, з цього дня за народним календарем починалося бабине літо, і воно тривало до 21 вересня. Наш народ спостерігав за цим днем. Вважається, який перший день, тобто яка погода сьогодні, така і вся осінь буде. Якщо день теплий, погожий, сухий, то і осінь буде тепла, погожа і суха. Якщо ж дощить і холодно, то і осінь така буде мокра і холодна. А ми говоримо про аудіювання. Якщо ви чули хоч раз про вас говорили, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, то цей урок саме для вас, адже ми дізнаємося, що таке аудіювання і чим воно відрізняється від слухання. Розглянемо, що таке ознайомлювальне, вивчальне і критичне аудіювання, і також ви почуєте поради, а що ж робити для того, щоб слухати уважно. Отже, вирушаємо. Ми знаємо, що є чотири види мовленнєвої діяльності. Два з них письмові – це читання, тобто сприймання і розуміння написаного або надрукованого повідомлення, і, власне, письмо – це передача думок, міркувань у письмовій формі. Та два усних – говоріння, вміння самостійно користуватися мовним матеріалом, і аудіювання, сприймання і розуміння усного мовлення. Пригадаємо, виконаємо пояснювальний диктант. Запишіть, будь ласка, ці прислів'я і спробуємо встановити, про який вид мовленнєвої діяльності йдеться в кожному з речень. Про аудіювання, чи читання, чи письмо, чи говоріння, а чи просто про слухання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, губами говори, а руками роби. Звичайно, мова йдеться про говоріння. До чужого рота не приставиш ворота. Теж мова йде про говоріння. І це прислів'я означає, що ви не повинні звертати на те, що про вас говорять, тобто не сприймати все близько до серця. Грамотний вміє читати і рядки, і між рядками. А тут йде саме про читання, що ми не просто читаємо, бачимо, тобто бачимо лише слова, а ми ще й думаємо, що людина хотіла нам показати цими словами.
Книга для людини – віконце в світ. Звичайно, мова йде про читання. Пусти вуха межі люди, то багато вчуєш. Звичайно, мова йде не просто про слухання, а про слухання з метою запам'ятовування, а це вже є аудіювання. Слухачам вуха не болять. Слухання. Красно говорить, а слухати нічого. Говоріння і слухання. Як почалися жнива, будь скупішим на слова. Мова йде про говоріння. Що за сила в пері й чорнилі? Про писання. Що записано пером, не витягнеш і волом. Теж про письмо. Так перо пише, як муха дише. Теж про письмо. Коли ви працюєте над диктантом, зверніть увагу, що тут працює декілька видів мовленнєвої діяльності. По-перше, аудіювання. Ви слухаєте з метою запам'ятовування. Ви пишете, тобто письмо, і читаєте написане, тобто читання. Одночасно диктантом ви користуєтеся трьома видами мовленнєвої діяльності. Отже, види мовленнєвої діяльності. Ще раз нагадаємо, це продуктивні види говоріння і письмо, і рецептивні види – це читання та аудіювання. І говоримо про аудіювання. Звичайно, слухання завжди було важливим видом мовленнєвої діяльності. З усіх мистецтв, яким варто навчитися, одне з найбільших – це вміння слухати. Сприймання і розуміння усного мовлення забезпечує такий вид мовленнєвої діяльності, як аудіювання. Аудіювання є основою спілкування. Для багатьох професій уміння сприймати, розуміти усне мовлення необхідне у процесі виконання службових обов'язків. Аудіювання не слід змішувати зі слуханням. Слухання – це передусім акустичне сприймання звукового потоку, тоді як аудіювання включає процес сприймання і розуміння усного мовлення з метою запам'ятовування. Процес аудіювання забезпечується механізмом здогадки, а про що йтиметься далі, смислової орієнтації на ситуацію спілкування, лексичне і граматичне оформлення виражальних засобів мови, інтонацію, жести і міміку мовця, тотожних змін. Щоб утримати інформацію в оперативній, тобто короткотривалій пам'яті, потрібно згортати, спресовувати зміст прийнятного розгорнутого висловлення до рівня тотожних за змістом ключових слів або стислих синонімічних структур. Саме такі смислові згустки змістовій матриці спроможна зберегти пам'ять. Дію цих механізмів можна удосконалювати тренуванням. Тобто, що це означає? Коли ви почули великий текст, ви повинні його переосмислити і запам'ятати коротко головне, декілька ось таких ключових слів або словосполучень. І саме їх ви зможете зберегти для того, щоб запам'ятати основну інформацію. Аудіювання – це рецептивний вид мовленнєвої діяльності, що полягає в одночасному сприйнятті на слух і розумінні людського мовлення. Воно і є основою спілкування. Розрізняють репродуктивне та продуктивне аудіювання. Основною ознакою репродуктивного аудіювання, на відміну від продуктивного, є повторювання усної інформації. У школі до репродуктивного аудіювання вдаються в процесі проведення усних переказів та підготовки до творчих робіт. У природній ситуації спілкування співрозмовники вдаються до продуктивного аудіювання. Сприймати усну інформацію можна глобально, тобто ознайомлювально, докладно або ж вивчально і критично. Аудіювання – це такий вид мовленнєвої діяльності, під час якого людина одночасно сприймає усне мовлення й аналізує його, здійснює смислову обробку інформації. Для цього необхідно бути уважним, вміти швидко актуалізувати весь попередній мовленнєвий та інформаційний досвід, концентрувати увагу на змісті висловлення при мінімальному контролі за його мовною формою, мати треновану короткочасну і розвинену довготривалу пам'ять, здатність результативно працювати у визначених часових межах. А цього треба спеціально навчатися. Які ж поради можна дати учням для того, щоб їхнє слухання стало аудіюванням? Можна слухати усім тілом. Ну, по-перше, коли ви слухаєте, ваш рот повинен бути затулений. Жодних розмов. Ноги повинні стояти спокійно, не човгати, не переминатися з ноги на ногу. Руки при цьому нічого не роблять. Тобто, якщо ви при слуханні будете робити якісь зайві рухи, то ваша пам'ять буде переключатися саме на оці ваші рухи непотрібні. І тому мозок десь щось пропустить і не запам'ятає. Серце при тому, як ви уважно слухаєте, повинно відчувати емоції з приводу сказаного. Дуже часто ми забуваємо слова, але емоції пережиті надовго запам'ятовуються.
Очі повинні дивитися обов'язково на того, хто говорить, тому що так ми краще запам'ятовуємо, ми бачимо того, хто говорить, і сприймаємо його. Вуха повинні слухати те, що говорять, а мозок думати про те, що говорять, і уявляти це. А це найголовніше. Тому що якщо ми почнемо в своїй уяві будувати ось такі картинки, тобто слова перетворювати в образи, ми їх іще і побачимо таким чином. А отже, і краще запам'ятаємо. І не забувайте, що у вас один рот і два вуха. Якби Бог хотів, щоб ви багато говорили, він би вам дав два рота. А так у людини лише один рот і два вуха. Ми повинні більше слухати і менше говорити. Отже, ознайомлювальне, вивчальне і критичне. Запишіть собі ці види аудіювання. Ознайомлювальне або ж глобальне вимагає від читача загального охоплення змісту повідомлення, тобто уміння визначати тему, основну думку, ділити текст на смислові частини, розрізняти композиційні елементи, тобто експозицію, зав'язку, розвиток дії, кульмінацію і розв'язку, або ж зачин, основну частину і висновок. Вивчальне передбачає найповніше сприймання змісту повідомлення, усвідомлення деталей змісту кожного з його елементів. І критичне вимагає детального аналізу сприйнятих тверджень, висловлення власної думки, оцінки з приводу почутого, критичного осмислення сприйнятого на слух. А на сьогодні все. Сподіваюся, деякі поради стануть вам в нагоді, пригоді, тобто пригодяться. Ваше домашнє завдання. Ви вдома працюєте з текстом, який вміщений в Google Classroom. Визначаєте його тип і стиль мовлення, складаєте і записуєте 12 тестових запитань до тексту до кожного питання по 4 варіанти відповіді. Роботу надішлете на оцінювання. Любіть і вивчайте українську мову, говоріть українською мовою, слухайте українську мову. І до побачення, до наступних зустрічей!